Всім доброго дня! Готуємося до олімпіади і розв'яжемо сьогодні ось таку задачу. 33 богатиря стали у ряд так, що кожен з тих, хто стоїть на парному місці, на 8 см нижче попереднього і на 3 см нижче наступного. Запитання, на скільки сантиметрів перший богатир вищий за останнього? Давайте ми спробуємо замалювати цю задачку. Отже, що в нас є? У нас є 33 богатиря. Ми не будемо всі 33 замальовувати, але собі давайте такі стовпчики намалюємо. Ось перший богатир. Наступний богатир за умовою задачі бачимо той, хто стоїть на парному місці. Парний, непарний, пригадаємо. 1, 3, 5, 7, 9 – це непарні числа, 2, 4, 6, 8 і так далі – це парні числа. Тобто другий парний стоїть на парному місці на 8 см нижче попереднього. Тобто він буде нижчий за попереднього аж на 8 см. То такий гарно нижчий стовпчик малюємо йому. Так? А от наступний, зверніть увагу, ось цей, той, хто стоїть на парному місці, тобто другий, буде нижчий за першого на 8 см і на 3 см нижче наступного. Тобто наступний третій буде на 3 см вищий від другого. Так. Ну і так далі. Далі в нас також є там далі богатирі, тут три крапочки, і якийсь останній богатир, ми не знаємо, який він буде зростом, не знаємо абсолютно. Тобто це 33-й богатир, от нам потрібно, але якщо він буде нижчий за першого, то це точно, тому що це вказано у нас в умові задачі. На скільки сантиметрів перший богатир вищий за останнього. Тобто нам треба знайти цю різницю. Давайте ми будемо якось позначати. Отже, різниця між першим і другим, тобто ось тут у нас 8 сантиметрів. Різниця між першим і другим. А от різниця між другим і третім, ось тут у нас 3 сантиметри. Бачимо дуже добре. І логічно визначити різницю між першим і третім, тобто тими, які стоять на непарних місцях. Ми вже її можемо визначити. Логічно, навіть нічого рахувати не треба. Якщо тут 8, а тут 3, то різницю шукаємо, 8 відняти 3 дорівнює 5 см. Що це таке? Це різниця між, бачимо, першим і третім. Але перший і третій – це ті богатирі, які стоять на непарних місцях. Перший, другий, третій, далі піде четвертий, п'ятий, шостий і так далі. І ось тут буде 33, 33 всього богатиря. Зверніть увагу, 33 непарне число.
Що ми можемо далі сказати? Дивіться, різниця між першим і третім у нас 5 сантиметрів. Отже, між третім і п'ятим також буде 5 сантиметрів, між п'ятим і сьомим також буде 5 сантиметрів. Різниця куди? Різниця на зниження. Тобто перший богатир вищий від третього на 5 сантиметрів, а третій вищий від п'ятого, знову ж таки, на 5 сантиметрів. І так далі до 33-го. Тобто нам треба порахувати зараз логічно, а скільки ж буде ось таких зв'язків між непарними числами. Давайте порахуємо. Давайте порахуємо, скільки всього в нас буде непарних чисел. Якби було в нас від 1 до 32 богатирі, то звідси ми б сказали, що у нас таких пар буде 16. Логічно, 16 плюс 16 буде 32. Отже, від 1 до 32 – 16 пар. Тобто тут непарних чисел 16. Але в нас є ще один. Тобто сюди ще додаємо одного 33-го богатиря, і всього ми маємо, зверніть увагу, 17 таких непарних чисел. 17 непарних чисел. Тобто на непарних місцях стоїть 17 богатирів. Отже, 17 богатирів. А скільки таких зв'язків? Скільки таких зв'язків, як між першим і третім, між третім і п'ятим, очевидно, між ними зв'язків буде 16. Перший і третій, третій і п'ятий, п'ятий і сьомий і так далі, 31 і 33. Тобто те, що між ними, таких зв'язків буде 16. І ця різниця, ось цей зв'язок – це різниця. Таких різниць у нас буде 16, і кожна різниця дорівнює 5 см. Що ми далі з вами зробимо? 16 помножимо на 5. 16 множимо на 5, 10 на 5 – 50, 6 на 5 – 30, 30 плюс 50 получаємо 80 сантиметрів. Отримаємо 80 сантиметрів. Тобто, що це таке? Це різниця між першим і 33-м богатирем. Отже, відповідь 80 сантиметрів.